Вітання всім киянам, які люблять своє місце, проживання, відпочинку. Особливо привіт солом'янцям. Тут ми писали, що зупинили будівництво. Дійсно, так і є. Ось там в кущах ховаються залишки паркану незаконного будівництва житлового комплексу Парк Лайф. Я знаходжусь поряд на території, яку чомусь ніхто не збирається прибирати і ніхто не зупинив незаконні будівельні роботи по прокладанню електричних мереж для цього самого ЖК. То дозвіл анулювали. Фактично арештували будівництво і зупинили його. Віталій Володимирович, а що з цим? Ну, подивіться, Діма Білоцерковець, ну ми ж вже давно не зустрічались з питань благоустрою, а все-таки хтось же ж займається цим питанням. Буділов, протеже особисто білоцерковця, я так розумію, теж не бачить цього всього. А що це взагалі робиться? Це рівень благоустрою чи це залишки руйнувань від потрапляння ракети? Так ви ж не настільки донатите в ЗСУ для того, щоб виправдовувати, що немає грошей на прибирання цього всього. Наскільки списано взагалі на реконструкцію Солом'янського парку, порахуйте за 5 останніх років. Зараз з бюджету, оце все, що ви бачите, це все будувалось з бюджету. Я підходжу до незаконного кабака, який виріс на території поряд з Солом'янським парком. Ось незаконне будівництво. Ось так виглядає в зупиненому стані. Але отак виглядає незупинене, незаконне будівництво ресторану. Взагалі по документам тут СТО. А що по нормам тут? А є проект? Немає. А в є констракшені, є введення в експлуатацію? Немає. Мене ось здуває тут щось, якась вітродуйка. Ну, хтось взагалі в цьому місці відповідає хоч за щось. Тобто, одних зупиняємо, а інших не бачимо? Ні, так не буде.
Так не буде, оскільки тут немає землі, немає документів, немає введення в експлуатацію. Ну, зате є дорогі машини. Чия це червона беха, хто там сидить їсть в цій красі. Будемо досліджувати, а що з землею. Захоплення, як завжди. Віталій Володимирович, то де ж ваші комісії, депутатські, всі інші? Хто буде з цим розбиратися? М? Ніхто. Ось до мене йде охорона. Да, добрий день.
Я перепрошую, тут зйомка заборонена.
А це де написано?
Це приватна власність.
Покажіть мені документи на землю приватну.
Вам адміністратора позвати.
У вас немає землі, у вас ні в кадастрі немає землі, я знаю.
Я не знаю, але це, вибачте, це мої обов'язки. Я вас мушу попередити про це.
Обов'язки чого? Ви назвали, що це приватна територія.
Я вас мушу про це ну, якби попередити.
Дайте документи. Попередити про що? Покажіть мені межі землевідведення.
Не знімайте, будь ласка, не знімайте.
Де? Де? Ви охорона? Принесіть, будь ласка, сюди документи землевідведення і доводьте мені, що це приватна територія.
Так, я охорона. Я не зобов'язаний вам нічого приносити, я просто
А якщо не зобов'язані, то не перешкоджайте моїй журналістській діяльності.
я виконую свої обов'язки.
Домовились? Це карається законом, ви це знаєте?
Ну, це я знаю, але невиконання своїх професійних обов'язків карається не менше, ви знаєте, так?
Ну, я ж не питаю, щоб ви представились. Я не хочу вас... Ось іде адміністратор, я так розумію. Да, і вона пояснить, чому я не можу тут знімати.
Ну, адміністратор хай пояснить.
Да, да. Добрий день. Мені кажуть, що це приватна територія, я не можу знімати. Поясніть товаришу, що це не приватна територія, тому я вас не буду фотографувати. Да, дякую, дякую, будьте здорові. Да. Ну, некомпетентність охорони дається в знаки. Так що приїжджайте сюди, тут дуже смачно, до речі.